За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, в світі понад шістсот п'ятдесят мільйонів людей з обмеженими можливостями, з яких двісті мільйонів – це діти з інвалідністю. Здебільшого рятівною соломинкою для таких діток є центри відновного лікування та реабілітації. Дуже важливим моментом є створення індивідуальної програми реабілітації для кожного маленького пацієнта та його сім'ї. В таких випадках надважливо почати вчасно відновлювальні заходи. Це програма «Про здоров'я». Мене звати Марія Савчук, і сьогодні у програмі ми поговоримо про те, як отримати допомогу діткам з органічними ураженнями центральної нервової системи та порушеннями функцій опорно-рухового апарату в Рівненській обласній дитячій лікарні.
А це були тварини.
Це, це бувало, да, тварини. А це що в тебе зараз?
Зараз буде страус.
У три роки у Артема лікарі діагностували ранній дитячий аутизм.
Ми звернулися з ним, він взагалі не говорив. І під час цих три роки ми вже, слава Богу, що пішли в школу, в перший клас. Ми займаємося в загальній школі, тобто в нас тільки інклюзія, в нас не спецшкола. І ми бачимо результати. Благодаря центру, благодаря Лілії Володимирівні у нас дуже хороші результати.
А це Сашко, йому чотири з половиною. Він має затримку психомовного розвитку. Сьогодні він закінчує перший курс реабілітації у центрі відновного лікування. Зараз він займається у сенсорній кімнаті. За словами психологині, незважаючи на те, що Сашко проходить лише перший курс, результати помітні відразу.
Взагалі дуже добре. Чому? Тому що після перших занять я вже почала відчувати і бачити результат нашої командної роботи, тому що він почав засвоювати, він почав себе гарно поводити на занятті, він почав сприймати спеціалістів як партнерів, з ними взаємодіяти, давати гарний емоційний ряд. І тому якби це гарний результат для першого разу.
Щодня до центру відновного лікування звертаються дітки, яким потрібна реабілітаційна допомога. Медики розповідають, заняття підбираються комплексно, відповідно до діагнозу пацієнта. Це і масаж, і фізіотерапія, теплолікування, лікувальна фізкультура та багато інших. Спеціалісти зазначають, що працюють як з дорослими дітьми, так і з зовсім крихітними пацієнтами.
Працювала я тільки що з хлопчиком, йому п'ять місяців. З дітками в такому віці, в грудному віці до року, ми В основному працюємо згідно моторного онтогенезу. Тобто вони звертаються у нас найчастіше це дисплазія кульшових суглобів, це кривошиї і також синдром рухових або тонусних порушень, тобто є якісь певні затримки.
Йдемо до кабінету фізіотерапії. Анастасії сімнадцять. До центру звертається уже не вперше, бо має ревматологічні проблеми колін.
Фізіотерапія на даний момент триває вже два дні, але раніше я проходила цей курс і точно можу сказати, що після нього він стає набагато краще. Безболісно, займає десять-п'ятнадцять хвилин часу, просто можна прийти, посидіти чи полежати. І тут дуже багато діток ходить, і хто на спину, хто на коліна, хто на живіт робить різні процедури, і це дуже круто і дуже швидко.
Пані Інна із дворічним сином Іваном до спеціалістів звертається з того часу, як синові виповнилося півроку. Зазначає, що раніше ходили до приватних спеціалістів. Та коли дізнались про центр відновного лікування, були приємно вражені комплексним підходом, ще й на безоплатній основі. Згідно свого діагнозу, щодня впродовж курсу проходять п'ять занять.
У нас там логопед, психолог, ел еф ка, масаж і ще фізіо, якісь там ще мезотерапія. Дуже вдячна, що нам підсказали, що в нас в Рівному є такий центр.
Аби досягти максимального результату, потрібна наполеглива робота як вдома, так і в реабілітаційних установах. Подекуди потрібно пройти далеко не один курс. Із Віктором пані Анна тут не вперше, та зупинятись не збирається.
Вроджені вади головного мозку плюс РАС. Ми почали працювати з одного року, двох місяців. На даний час нам п'ять років. Ми вже тут восьмий раз, я всім задоволена, всі чудні педагоги, результат завжди є, але це все залежить від дитини, по чуть-чуть поступово двигаємося вперед.
Фахівці зізнаються, працювати із такими дітками надзвичайно важко, адже в результаті хочеться вивести всіх пацієнтів до рівня здорової дитини. При тому, що у закладі створені усі умови для комфортного перебування як діток, так і їх батьків. Отож далі ми поговоримо про те, які дітки можуть отримати допомогу у центрі відновного лікування та що для цього потрібно, за якими напрямками відбувається реабілітація маленьких пацієнтів та що потрібно знати батькам, які стикаються з проблемами фізичного та психоемоційного розвитку своїх дітей. Про все це сьогодні будемо говорити із завідуючою Центру відновного лікування для дітей з органічними ураженнями центральної нервової системи та порушеннями функції опорно-рухового апарату Рівненської обласної лікарні Лілією Зорук. Пані Лілію, вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Давайте для початку розкажемо нашим глядачам, які дітки можуть отримати допомогу у вашому центрі і які для цього потрібні документи.
Наш центр надає послуги з реабілітації для дітей з ураженнями нервової системи і порушенням функції опорно-рухового апарату. Це є захворювання неврологічного і травматологічного профілю mm-hmm. на безоплатній основі, тому що ми співпрацюємо з Національною службою здоров'я України.
Курс триває два тижні лікування. Для того, щоб потрапити до нас, потрібно попередній запис, тому що ми формуємо групи, є фіксовані дні початку курсів реабілітації. Курс триває два тижні, як я вже сказала. Вже сказала. Необхідно електронне направлення на медичну реабілітацію, довідка про епідоточення, яка дійсна три дні, виписка із амбулаторної карти пацієнта із заключенням педіатра про стан здоров'я дитини. Необхідно загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, кал на яйця глистів та кардіограма протягом десяти днів.
Угу.
І у нас були випадки, що дітки робили кардіограму і кардіологи забороняли реабілітацію. Тому це важливо, так.
Угу.
І на сьогоднішній день, враховуючи ковід-ситуацію, тести на ковід для дитини і мами або тата, залежно від того, хто буде відвідувати центр разом із дитиною.
Тобто все-таки є певні і протипокази для реабілітації, тому
Так, однозначно, так. І у нас навіть е, був не один випадок на рахунок ковіду, коли е, батьки робили тести і у дітей е, був ковід безсимптомний.
ви вище вже згадали про діагнози, з якими можуть до вас звертатися діти. Що передує даним діагнозам або ж певним відхиленням?
Ну, в першу чергу, це е, необхідно звертати увагу на те, як дітки розвиваються на першому році життя, так? Як у мами проходила вагітність і пологи, тому що всі причини, в принципі, йдуть звідти. І е, ну, неврологія має масу діагнозів, так? Ну, основний такий самий важкий у нас це церебральний параліч, так?
Угу.
Це можуть бути епілепсія, судомні синдроми, які супроводжуються із відхиленнями в психомовному розвитку. Це перинатальна енцефалопатія, коли йдуть у дітей на першому році життя затримки статокінетичного розвитку, і ми з цим працюємо для того, щоб не сформувалася інвалідність у дітей.
Угу.
Це якісь спадкові захворювання, дегенеративні, це патологія опорно-рухового апарату, це сколіози, порушення постави, вальгусні деформації, плосковальгусні нижніх кінцівок, посттравматичні розробки, тому що буває, що є переломи, і коли дитинки рука фіксована протягом двох-трьох тижнів в гіпсі, потім треба робити розробки, щоб відновити функцію кінцівки.
Угу. Ви вже згадали про те, що мамам особливо треба бути уважними в період вагітності, а в ідеальному варіанті заздалегідь готуватися до вагітності, адже патології можуть бути як вродженими, так і набутими. Якщо говорити, от, наприклад, дуже часто в розмові можна почути, там, до двох років заговорить, не переживай, там, піде. І бувають такі моменти, коли вже буває пізно. От, можливо, є якийсь такий певний критерій, на що потрібно звертати увагу батькам, або яких рекомендацій потрібно дотримуватись, щоб нічого не пропустити.
Ну, е, існують загально прийняті ті норми розвитку для дітей. Так?
Дитинка в три місяці, як на першому році життя, має тримати голову, в півроку дитинка має сидіти, в дев'ять місяців вона повинна стояти і в рік вона має піти. Це що стосується фізичного розвитку. Так? І так само мовний розвиток і психомовний. Діти вже в рік мають говорити декілька слів, так, реагувати на своє ім'я, тому що у нас на сьогоднішній день актуальна проблема для дітей з розладом аутичного спектру, і деякі симптоми вже видно і на першому році життя.
Угу.
Тому е, дуже важливо, і що би я радила батькам, регулярно відвідувати лікаря. Е, невролог дитячий повинен оглядати дитинку в пологовому будинку е, після третього дня від народження. Потім обов'язково я би радила показати фахівцю дитинку в місяць, в три, в шість, в дев'ять місяців, в рік. А далі там, до трьох років раз в квартал відвідувати лікаря, потім хоча б раз в півроку, із шести років раз в рік проходити медичний огляд для того, щоб фахівець, який огляне дитину, зміг побачити ту проблему, яку, можливо, не бачать батьки, чи на яку вони не звертають серйозної уваги і не займаються тим.
Угу.
Тому що досить часто у нас, ну, є випадки, коли батьки приходять у віці там, п'ять років, майже шість, що нам через півроку в школу, а ми погано говоримо і там дивимося, там не почати край роботи, на жаль.
Угу. Така педзанедбаність, можна так сказати.
І педзанедбаність, і є діти, яким в цей період, ну, вперше ставлять якісь там діагнози з відхиленнями від норми, затримкою розвитку психомовного, там, чи, ну, фізичний менше, фізичний більше, якось так батьки ходять, да й слава Богу.
Угу. Угу.
А вже на те не дуже звертають увагу, або чекають, що пройде саме.
Якщо вже так трапилося, що батьки стикнулися з таким невтішним діагнозом, давайте тепер розповімо нашим глядачам, за якими напрямками відбувається реабілітація у центрі відновного лікування.
У нас реабілітація відбувається комплексна, це іде психосоціальна і фізична реабілітація. В центрі працює мультидисциплінарна команда, в склад якої входить лікар фізичної та реабілітаційної медицини, лікар лікувальної фізкультури, лікар-невролог, фізичний терапевт, ерготерапевт, масажисти, медсестри з лікувальної фізкультури, психологи, логопед, дефектолог. І ми оглядаємо дітей комплексно і підбираємо процес реабілітаційний, який би захопив всі ланки. Тобто і фізичну реабілітацію, і психомовну реабілітацію. Фахівці підготовлені. У нас був проєкт із ротарійцями і з приводу аутизму, і, наприклад, от, да, і для цих дітей у нас є там дві сенсорних кімнати чудових, і займається фізичний терапевт, якого підготовили там для заняття з мовними дітьми. Хоча, здається, да, отак от для пересічного громадянина, де мова, а де фізична терапія.
Угу.
А воно все працює разом в комплексі.
Все пов'язано. Ми, до речі, в сенсорній кімнаті у вас були, дуже цікаво відбуваються заняття і бачили емоції діток, як вони реагують на той чи інший вид занять.
Якщо говорити про кінезотерапію, що це?
Це вправи, йдуть фізична терапія, які мотивовані, і щоб дитина мала якийсь зворотній зв'язок, так?
Угу.
Це біомеханічна терапія, щоб вона хотіла це зробити, тому що дуже важлива ще мотивація у дітей під час реабілітації.
Угу.
Ось.
Якщо говорити про фізіотерапію, що входить в комплекс фізіотерапії?
У нас є біомеханічні процедури, є електролікування, магнітотерапія, лазеротерапія. Ми ще єдині, хто, наскільки я знаю, зберегли таку процедуру, як електросон, яка розслаблює, да, нервову систему і допомагає діткам відновитися. Ось, у нас є три фізіотерапевтичних кабінети з апаратурою. Ну і в планах ще у нас покращувати, да, і розширяти цей процес.
Теплолікування входить в фізіотерапію, чи це як окремий вид?
Тепле лікування входить, але це у нас використовується озокеріто і парафінотерапія, укутування для дітей із спастикою.
Тобто це все-таки опорно-руховий апарат більше, так?
Так, це опорно-руховий. Так.
А якщо говорити про нейроортопедичну корекцію?
Нейроортопедична корекція, вона більше займаються ортопеди. Вони можуть там призначати якісь тутора, ортези, корсети, а ми працюємо безпосередньо із м'язами.
Угу.
Тобто це йде теплолікування, це йде фізіотерапія, так, вводимо через електрофорез ліки, які призначає ортопед-травматолог. Це працює ерготерапевт, працює фізичний терапевт, масаж, ел еф ка.
Угу. Тобто така свого роду, це вже говорить про те, що медична реабілітація і фізична реабілітація.
Так.
Медична за допомогою певних медикаментів, ну, але все в індивідуальному випадку, залежно від діагнозу.
Медикаментів, так. Ну, я дев'ятнадцять років реабілітації, і ми пробували, був період, коли ми не використовували медикаменти, але е, от до мене приходили колеги і казали: Лідівна, призначте щось, тому що процес не йде реабілітації.
Угу.
І найкраще, коли йде оцей симбіоз разом, іде і заняття, і медикаменти, то тоді найкращий ефект.
Угу. Скільки діток може перебувати на лікуванні у центрі відновного лікування?
Одночасно. Амбулаторно у нас, от минулий тиждень ми закінчили реабілітацію, було дев'ятнадцять дітей. І крім того, до нас ще ж приходять на процедури, отримують лікування діти з, зі стаціонару, які перебувають на стацлікуванні.
Угу.
Це відділення у нас і педіатрії один, два і три, хірургічний центр, ортопедо-травматологічний центр, спеціалізоване хірургічне відділення. Дітки різного профілю, навіть не тільки ортопедо-травматологічні, а й доліхоколони ходять до нас. У нас є групи ел еф ка, вони ходять на масаж, на фізіотерапевтичне лікування отримують. Ну, у нас там Напевно, відсоток осяжності всіх пацієнтів, які перебувають, до дев'яноста в лікарні.
Угу.
Так, тому що ну, у нас навіть в реанімації лежачі хворі, і ходять масажисти, роблять якісь там відстукування, і, ну, згідно призначень лікаря.
Одразу виникає запитання, скільки спеціалістів працює для того, щоб допомогти підростаючому поколінню?
Ну, в центрі у нас двадцять чотири працюючих.
Всього-навсього. І забезпечують такий комплексний підхід.
Так. Забезпечують масажисти, у нас п'ять масажистів, в день кожен має там чотирнадцять процедур масажу. Ну, бувають дні, там, що не повна завантаженість, але бувають у нас дні, коли немає ні одного місця, тому що багато дітей
Лілія Володимирівна, ви сказали, що вже дев'ятнадцять років працюєте в, як кажуть, в напрямку реабілітації.
в реабілітації. Так.
Наскільки важко працювати з дітками з інвалідністю?
Важко, навіть дуже.
Важко. Ми коли були в сенсорній кімнаті і говорили з психологом, теж звернули увагу на те, що важко працювати з такими дітками, і тоді от без емоцій ніяк і нікуди. Ви навіть як спеціаліст із дев'ятнадцятирічним досвідом не можете про це говорити без емоцій. Емоції переповнюють. Як, наскільки важко сказати батькам про цей діагноз? Наскільки легко батьки приймають своїх діток? Адже, я поясню, до чого я веду, важливо у вашій роботі не лише професійний підхід, а й взаємодія з батьками. Адже оцей, ця співпраця батьків і спеціалістів дає такий максимальний результат. Як ви працюєте з батьками?
Ми стараємося в першу чергу підтримати батьків, так, і налаштувати їх, що реабілітація – це довготривала робота, і найкращий реабілітолог для кожної дитини – це є мама.
Угу.
Я своїм пацієнтам кажу, якщо вони там, ну, вперше чують якийсь діагноз і бачу їхню реакцію, я завжди кажу, це не онкологія, це не є діагноз, який приведе до якогось летального ісходу. Так? Ваша дитинка жива, це саме головне. Її треба любити такою, як вона є. І ми з вами маємо зробити по максимуму все для того, щоб її адаптувати до цього життя, щоб ми її по максимуму навчили і щоб вона змогла там сама себе обслуговувати, ходити, розвиватись і піти в загальну школу, дружити з іншими дітками, комунікувати. І щоб в неї все складалося гаразд, і щоб вона завжди чула вашу підтримку.
А якщо говорити про батьків, які, з якими проблемами найважче стикаються вони в соціумі? От як на мене, ми не готові сприймати людей з обмеженими можливостями. От, і ця, це, мабуть, реальна проблема. Чи є зрухи в цьому напрямку?
До мене звертались були батьки із такою проблемою, озвучували вголос, що ем, на дитячих майданчиках батьки підходять до них і кажуть: заберіть свою дитину, бо ми не хочемо, щоб наші діти з вашою дитиною грались. На жаль, це є дуже велика проблема. І я думаю, що це в першу чергу, ну, потрібно е, піднімати це, десь висвітлювати на телебаченнях, е, в мас-медіа і проводити роботу із батьками, тому що діти е, потім також копіюють це відношення батьків і так само ставляться до цих діток. Хоча ці дітки, вони добріші, ніж звичайні.
Хоча в мене виникає питання, в кого тоді обмежені можливості? У таких батьків, які реагують на дітей з інвалідністю неадекватно, чи в батьків, які хочуть, щоб їхня діт-, їхня дитинка була такою ж, і як всі.
Я, до речі, в цьому контексті хочу розповісти, от е, у нас в Костопільському районі є санаторна школа-інтернат для дітей з порушенням е, з Д Ц П і порушенням опорно-рухового апарату. І ми раніше туди їздили з медоглядами. І я вам скажу, там от дітки, от я раз наблюдала картину, навіть не раз, да? От вони на вулиці там намагаються грати в футбол. Вони ж, в кого ножки паралізовані, в кого одна сторона паралізована. Якщо хтось падає, вони допомагають встати, вони підходять, вони посміхаються. Вони дуже дружні і вони реально допомагають один одному. І в них ніколи не було питання булінгу, як в звичайних школах.
Угу.
Розумієте?
Ми зараз з вами так перейшли на таку, як кажуть, ну, більш сумну нотку. Якщо говорити про позитив, скільки діток все-таки повертаються до здорового способу життя, скільком діткам допомагається, навіть при таких страшних діагнозах, які, от, як ви говорите, дуже важко сказати людям, що ваша дитинка не почне ходити, але ж є позитивна динаміка.
Угу.
Давайте розповімо нашим глядачам про це.
Так, є. Ем, я ем, завжди кажу батькам, що тільки під лежачий камінь не тече вода, і треба працювати. Буває, що не з першого разу ми маємо якісь позитивні результати. Але якщо працювати, можна досягти е, якихось покращень або значних досягнень. У нас є дітки, яким ще в пологовому будинку пророкували, що ваші діти будуть лежати і нічого не вийде, тому що у вас складна патологія, комплекс множинних вроджених вад. Ось. І ем, я все-таки переконувала батьків, що треба працювати, команда працювала. І на сьогоднішній день от у нас хлопчик Ілля і дівчинка Аня, які дуже складні були, так? І вони ходять.
Ходять самі, і е, дівчинка Аня, е, їй ставили атрофію зорових нервів, але на фоні медикаментозного лікування вона почав відновлюватись трошки зір. Субатрофія є, але вона у нас по центру орієнтується, ходить самостійно, навіть в кабінети заходить, без маминої допомоги. І Ілюша також.
Наскільки важливо в таких випадках почати вчасно відновлювальні заходи?
Е, да, завжди. Е, мозок пластичний, але е, з часом шанси втрачаються. Однозначно, е, краще починати на першому році життя. Ми починаємо займатися з дітками з місячного віку. І е, одна справа, коли дитина прийде в місяць і можна з неї виліпити багато що, да, і отримати гарні дуже результати. І коли дитинка приходить там в десять-п'ятнадцять років, коли вже там сформовані якісь парези, паралічі, контрактури, і вже ми мало що можемо поправити. Хоча ми і з такими дітками працюємо, тому що, ну, треба працювати постійно.
Дійсно, кажуть, що дітки ж як пластилін, його можна зліпити, і чим раніше почати реабілітацію, тим найкраще досягти.
Так. Ну і мозок пластичний, навіть якщо м- відсутня якась ділянка мозку, то при правильній терапії е, інші ділянки мозку можуть брати функцію на себе тих, які не працюють. Просто тут дуже треба обережно, так, щоб і не перестимулювати, і щоб не було ніяких ускладнень, але це є.
Ви наголошували на тому, що один курс складається з десяти днів двох тижнів. Наскільки часто повторюються ці курси?
Дивимося по дітям. Є у нас випадки, коли ми через місяць робимо три курси, там, якщо якась опорно-руховий апарат, патологія.
Угу.
Є діти, що у нас проходять за рік один курс, є що шість-сім. Дивимося, як і батькам виходить, тому що це два тижні мама чи тато мають відірватися від роботи.
Угу.
І багато хто ж до нас возить дітей із районів, Березне, Сарни, це дорога, це матеріальні витрати додаткові для батьків. Є, що приїжджають багато з інших областей, які винаймають житло або їздять щодня, але це теж час і якісь питання родинні, там інші дітки не можуть лишити. Але підбираємо для батьків, щоб було зручно, плануємо
І в проміжках між е, е, да, реабілітацією, що робити батькам вдома?
реабілітацію. Так.
Чи є певний курс рекомендацій для батьків, як займатися з дітками?
Однозначно, однозначно е, даємо рекомендації щодо медикаментозної терапії, щодо роботи для е, дітей із проблемами психомовного розвитку. Рекомендуємо однозначно систематичні заняття вдома із логопедами, психологами, дефектологами. Е, на сьогоднішній день є інклюзивно-ресурсні центри по районам, де ми скеровуємо дітей куди для того, щоб не втрачали. Тому що у нас бували випадки, коли дітки йдуть додому, Отримали результат, а приходять через два-три місяці і білий лист бумаги. Починаємо все спочатку, тому що батьки вдома не працюють. А це втрачений час.
Висновок? Висновок: потрібно працювати як спеціалістам, так і батькам із своїми дітками.
Да. Так і мамі, я ж кажу, мама щодня з дитинкою, і мама найкращий реабілітолог. І ці самі вправи, які там на фізичний розвиток. Тут іде за принципом повторення, повторення і ще раз повторення, для того, щоб м'язи направились і почали працювати так, як нам треба.
Віра і наполеглива праця здатна творити чудеса.
Так. Що це однозначно.
Я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову. Нагадую нашим глядачам, що сьогодні мали можливість поспілкуватися із завідуючою Центру відновного лікування для дітей з органічними ураженнями центральної нервової системи та порушення функції опорно-рухового апарату Рівненської обласної дитячої лікарні Лілією Зорук. Практика центру відновного лікування показує, що за умови систематичних занять навіть випадки, які характеризуються як середньої тяжкості, можна вивести в нуль до рівня здорової дитини. Звісно, досягнення такого результату вимагає цілого комплексу занять з дитиною як батьків, так і відповідних спеціалістів. Це була програма «Про здоров'я». Мене звати Марія Савчук. Щочетверга о дев'ятнадцятій тридцять ми разом з експертами шукаємо відповіді на актуальні питання, що стосуються нашого із вами самопочуття. Бережіть себе, до зустрічі у наступний четвер.